Вітаю! Я Рибалка Алла Анатоліївна із Харківської області, село Софіївка Перша, Лозівський район, Близнюківська громада. Живопис і поезія дуже тісно переплітаються у моєму житті. Це невід'ємна частина мого життя. І я, беручи участь у конкурсі «Країна Кобзаря», пропоную до вашої уваги послухати мій авторський вірш «Ім'я Шевченка стукає в серця». Написала я його у 2018 році, але вважаю, що й на сьогоднішній день він досить таки актуальний. Беру участь як аматор. Про Шевченка написано дуже багато, і своєю посвятою українській справі і боротьбі за покращення життя простого українського люду він заслужив вдячність від свого народу. Тому при написанні свого вірша я використала відомі цитати із творів Тараса Григоровича Шевченка і переплела їх із своїми думками. Пропоную вашій увазі вірш «Ім'я Шевченка стукає в серця». Тарас Шевченко, син козацького роду, словом боровся за долю народу. Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. До сьогодні ще шукають її українці. Їдуть на заробітки до Італії, Польщі, до німців. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Без виході залишають українці сім'ї. Особливо тяжко, важко на чужині жінці. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Все готова віддати дітям мати, серце лине день у день до рідної хати. Поділюся своїми сльозами, та не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині. А чи доля у неволі? Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі і вона, а хто її має? Ні зарплат, ні пенсій гідних в нас немає, лиш слуги народні файно поживають. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Тихо село вимирає, ні, не кричить, не кляне, тихо, як вечір згасає. Як говорив Шевченко наш уміло, село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Село, село, Тиша по всьому селі, навіть Сірко, пес, не знає, гавкать йому, а чи ні. Люди в селах безробітні, хоча всі здорові, і говорять переважно на державній мові. Немає на селі роботи, от так да. За що мені така доля? Нащо живу в такі дні? Попрані щастя і воля. Порожньо, сумно в селі. Тепер звертаються до нас панове, державу збудували нову, та із посадки люди цуплять дрова, бо ж палива не докупитись. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. А вечором повиходять людоньки на лавку та й нумо переповідати депутатську байку. Один скаже, хтось прикаже, інший не дочує, і вже вечір по селу весело крокує. А молоді, де ж подітись? Так то ціла драма, бо ж немає на селі ні клуба, ні танців. Зажурилась Україна, така її доля. Щодо москалів застерігав кобзар наш великий, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Либонь, ідуть москалики, лихо, як у воду дивився, під вражими москалями і Крим, і Донбас опинився. Скільки сліз пролито, скільки крові! Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами.